Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами готуємо святкову страву жульєн. І для цього нам знадобиться цибуля, куряче філе, печериці, твердий сир, я його вже потерла на мілкій терці. Тісто філо я порізала квадратики, у мене приблизно десь квадратик одинадцять сантиметрів. Вершки і спеції за смаком. В першу чергу я нарізаю цибулю і буду її відправляти на розігріту сковорідку. Постарайтесь нарізати невеличкими шматочками. Відправляємо цибулю на розігріту сковорідку і смажимо до того моменту, поки вона не стане прозорою. Після того, як цибулька підсмажилась, відправляю сюди подрібнені печериці. І знову смажимо, поки з печериці не випарується вся волога. Коли гриби вже підсмажились, ми сюди ж відправляємо філе курки. Я також порізала на невеликі шматочки і відправляємо прямо сюди і готуємо до повної готовності. Поки готується начинка, ми будемо готувати основу для нашого жульєну. Беремо форму для кексів, беремо тісто філо і ось так от його викладаємо всередину. Я нічим не змазую, просто викладаю в три слої. Робимо такі корзинки. Все, корзинки готові, відправляємо їх в духовку при температурі сто вісімдесят градусів до готовності, до рум'яності. Коли вже м'ясо майже готове, ми додаємо спеції. У мене це чорний перець і сіль. І тепер додаємо вершки. Я додаю вершків приблизно двісті грам. Тримаємо ще на плиті, поки не випаруються трошки вершки і маса не стане така густенька. Все, вершки випарувалися, і тепер ми знімаємо начинку з плити.
Наша основа для жульєну готова. Зверніть увагу, змінили трошки колір корзиночки ці, вони стали такі тверденькі вже. Вже края у них ось так от стоять. А, дивіться, обов'язково не перетримайте їх, бо вони дуже швидко горять. В мене пішло дванадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. І тепер ми сюди додаємо начинку. Зверху додаємо твердий сир. І відправляємо в духовку ще приблизно на десять хвилин, поки не розплавиться весь сир. Ось така святкова краса у нас вийшла. Повірте мені, це дуже смачно. Готуйте з задоволенням і не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк. До зустрічі!